Ну що ж, ситуація навколо Assassin's Creed Shadows та Ubisoft стає ще гіршою. Адже тепер з'ясувалося, що люди вже стрімлять гру за місяць до її офіційного виходу. Так, ти не ослухався. Все вказує на те, що фізичні копії гри було злито, і тепер багато гравців уже насолоджуються нею до офіційного релізу, який, нагадаю, запланований на двадцяте березня. Усе це відбувається в соціальних мережах, зокрема Facebook Marketplace, де копії відкрито продавали. Крім того, деякі гравці встигли провести стріми на Twitch, але, як і слід було очікувати, їх швидко видали. І, чесно кажучи, тут нічого дивного. Це просто ще один провал Ubisoft, який, здається, останнім часом не може зробити нічого правильно. Тож, давайте розглянемо деталі. Схоже, що фізичні копії Assassin's Creed Shadows були продані передчасно, адже деякі люди вже грають у гру. Принаймні один із цих гравців почав публікувати скріншоти та відео з геймплеєм, а фанати бояться, що спойлери з'являться задовго до офіційного виходу. Я в свою чергу сильно сумніваюся, що комусь взагалі є діло до спойлерів цієї гри, але нехай. Це все може бути через кілька причин. Можливо, якісь роздрібні продавці просто забули оновити дату виходу і випадково поставили фізичні копії на продаж, бо ще орієнтувалися на початковий реліз у лютому, який колись планувала Ubisoft. Або ж це просто купка ідіотів, яким абсолютно байдуже на офіційний реліз. Усе можливо. Мене це навіть розважає, адже відтоді, як ми вперше дізналися про Shadows, Ubisoft ледь не щодня стикається з новими проблемами через цю гру. Це ніби безперервна серія ударів по компанії. Що б вони не зробили, все обертається проти них. Після виходу гри вони, можливо, нарешті матимуть спокій, а можливо навіть спочиватимуть з миром. Користувач Денні Стівен поділився, що отримав фізичну копію гри і навіть виклав фото обкладинки та екрану встановлення на PlayStation п'ять. І звісно ж, пізніше він видалив цей твіт. Сам по собі цей випадок ще не був достатнім доказом, але після цього почали з'являтися скріншоти та відео з геймплеєм, які явно підтверджують, що гра справжня. Багато хто стверджує, що придбали гру через Facebook Marketplace, хоча перше джерело витоку невідоме. Схоже, що інші також знайшли її на онлайн-реселінгових платформах. Наприклад, на Mercari, популярному японському онлайн-маркетплейсі, було виставлено на продаж кілька копій гри, і всі вони розпродалися кожна по сто доларів. І ось Ubisoft нарешті відреагувала на цю ситуацію. У своєму офіційному зверненні компанія підтвердила, що витоки дійсно мали місце, і закликали спільноту не поширювати спойлери, щоб не псувати досвід іншим гравцям. Водночас вони нагадали, що поточна версія гри ще не фінальна, і розробники продовжують працювати над оновленням перед релізом. Денні Стівен заявив, що не хоче публікувати спойлери, але враховуючи те, що фізичні копії гри вже у вільному обігу, наступний витік може бути значно менш поблажливим до фанатів. Ubisoft натякнула на нові офіційні анонси, тож замість того, щоб ганятися за злитою інформацією, можливо, краще почекати справжніх новин. Все-таки до релізу залишилось всього кілька тижнів. Але знову ж таки, кого взагалі турбують спойлери до цієї гри? Судячи з наявної інформації, навіть якщо ти повністю ігноруватимеш одного з головних героїв, це ніяк не вплине на проходження, це натякає на слабкий сюжет і структуру гри. Тож, чи є сенс взагалі переживати через ці витоки?
Цілком можливо, що хтось просто вирішив заробити на затримках, адже копії продаються дорожче за офіційну ціну. Тепер уяви, що ти продав двадцять-тридцять таких копій, ось тобі й непоганий заробіток. Але це вже мої припущення, як би там не було, гра явно просочилася десь всередині компанії, і хтось непогано наживається на цьому. У підсумку це лише остання з проблем, з якими стикається Assassin's Creed Shadows напередодні виходу. Гра вже зазнала численних перенесень, адже Ubisoft хоче уникнути ще одного провалу на кшталт Star Wars Outlaws, Skull and Bones, XDefiant, Prince Persia і взагалі всього, що останнім часом випустила Ubisoft. Протягом останніх років компанія не може зробити жодного успішного релізу. І на завершення, гра стала головною мішенню для хвилі ненависті в інтернеті відразу після того, як стало відомо, що Ясуке буде одним із головних персонажів. Через це Ubisoft довелося захищати гру від расистських нападок в мережі. Загалом я не знаю, чи витік відбувся випадково, або ж Ubisoft зробила це навмисно для додаткової безкоштовної реклами. Але в кінцевому підсумку, незалежно від того, що вони зроблять і як вони це зроблять, гра вже розгромлена. Вона, можливо, продасться краще за попередні проекти Ubisoft, але навряд чи стане однією з найкращих частин серії Assassin's Creed. Уявіть тільки, гра про феодальну Японію. Вона мала всі шанси стати величезним успіхом, але що з цього вийде, побачимо. Що ти думаєш з цього приводу? Напиши свою думку в коментарях. Дякую, що додивився до кінця, і до зустрічі в наступних відео.